Мене звати Надя, я тренер. Сьогодні у нас заняття з Full body, спрямоване на пропрацювання всіх груп м'язів. Якщо у вас є резинки або гантелі, або бутилка з водою, ви можете її брати як додаткове обладнання і користуватися як навантаження. Стаємо на коврик. Якщо ви в кросовках, можете працювати в кросовках, можете працювати сьогодні в носках. Руки перед собою, крутимо корпусом вправо, в ліву сторону. Вправо, вліво, вправо, вліво. 4, 3, 2, 1. Посередині зупиняємось, нахили в сторону, витягуємось за рукою в діагональ вверх і міняємо. Вверх і міняємо. Вверх, вверх, вверх. Вверх. 4, 3, 2, 1. Посередині замок в руках. Показую боком, витягуємось руками вперед, грудною кліткою тягнемось назад. Витягнулись вперед грудною кліткою, округлились назад. Працюємо руками вверх. Прогнулись, округлились. Прогнулись вперед, округлились назад. Прогнулись вперед, округлились назад. Лопатки зараз відштовхуємо в сторону, коли округлюємось ще два рази. Видих. Останній раз вдих. Видих. Витягнули руки вгору. Легенько нахиляємось в одну сторону. Центр в іншу сторону. Центр, вправо. Центр, вліво. Ще 4. 3. 2. Останній раз. Зупинились. Добре, ноги ставимо широко. Пальці прямо, стопи прямо. Випад права нога. Виросли. Випад ліва нога. Виросли. Коли сідаємо, випад сідниці відводимо назад. Сідниці назад. Сідниці назад. Плечі трошки вперед, але нижче, ніж сідниці, плечі не опускаємо. Вправо і вліво, і вправо, і вліво. 4, 3, 2, 1. По дві пружинки. Раз, два, наверх. Раз, два, наверх. Раз, два, наверх.
4 пружинки. 4, 3, 2, наверх. 4, 3, 2, 8 пружин. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Розвертаємось в праву сторону, пружинка вниз, задню ногу витягнули, пружини. Якщо складно, руки можна залишити на коліні. Пружини. Витягуємо коліно вверх, сідаємо вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. 4, 3, 2, 1. Посередині. Міняємо ногу ліва, пружинка, плечі зверху, пружинка вниз, стопи прямо. 4, 3, 2. Розвертаємось в ліву сторону, пружини вниз. Задня нога натягнута. 4, 3, 2. Витягуємо коліно вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. 4, 3, 2, 1. Дві ноги підтягуємо разом і робимо пружинку вниз. Двома руками вниз, з натягнутими колінами. 4, 3, 2. Піднімаємось наверх. Встаємо. Так, стопи ставимо на ширині тазобедрених косточок. Відводимо ліву ногу назад, робимо випад. Розкриваємо коліно в сторону. Робимо широке пліє, завертаємо коліно. Вертаємось наверх. Працює тільки ліва нога назад. Вниз, розкрили, вниз, вернулись. Вниз, розкрили. Та сама нога працює. Вниз, розкрились. Вниз, вгору. Вниз, розкрили. Вниз, вгору. Вниз, розкрились. Вниз. Пружинку ногами. Спиною пружинку не робимо. Плечі вперед. Сильно не дергаємо. Та сама нога працює. Ще вгору. Вниз. Розкрились. Вниз. Ще. 3. Вниз. 2. Останній раз вниз. Залишились у випаді. Сидим. Статика. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Зійшли. Зразу ліва нога спереді, права ззаді. Поїхали. Вниз. Розкрили. Вниз. Вгору. Вниз. Розкрились. Вниз. Повернусь до вас обличчям вниз. Розкрились. Вниз. Вгору.
Розкрились. І вверх, вниз. Розкрили. П'ятка зверху. Поставили п'ятку. Вгору. Працюємо. Ще вгору. 4 рази. 4. Вгору. 3. Вгору. 2. Останній раз. Вниз. Сидимо. Випад. Сидимо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Трошки струсили ноги. Секундочку. Струсили ноги. Вдих, видих. Стаємо зразу в планочку. Ноги на ширині тазу. Руки під плечима. Шагаємо правою ногою вперед у випад. Вертаємось в планку. Ліва, планка. Права. Працюємо. Видих. Ще. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоїмо планка. Підтягнутий живіт. 6, 5, 4, 3, 2. Зійшли. На коліна опустилися вниз, розслабились. Можете трошки попити води. І ще робимо таких два кола. Дихаємо глибоко. Поки що відпочиваємо. І далі працюємо. Глибокий вдих вгору. Видих. Можете підніматись на ноги. Можете трошки струсити ноги на кік. Глибокий вдих. Видих. Ще робимо два кола. Коли сідаєте у випад, слідкуємо за колінами. Сіли в випад, розкрили коліно, закрили коліно. Можете працювати в кросівках, можете працювати без кросівок. Якщо у вас є якась додаткова вага, чи гантелі, чи бутилка з водою, можете робити на плечах, тримати на плечах і те саме робити. На плечах З додатковою вагою буде краще трошки результат. Але можна і без. У нас таке тренування, що цього буде достатньо. І починаємо. Права нога спереді, ліва шагає назад. Поїхали, випад. Вниз, в сторону і піднялись. Вниз, в сторону і вгору. Працюємо. Ще. Вниз, вгору. Вниз і вгору. Ще. Дівчата, хлопці працюють пружинкою, сідницями. Обов'язково пружини, пружини, пружини. Вверх, пружина, пружина. 4 рази. 4. 3. 2. Останній. Сидимо у випаді. Сидимо. Коліно штовхайте трошки в сторону, щоб воно не падало всередину. 4, 3, 2. Виросли наверх. Трошки струсили. Зразу міняємо. Права ножка назад. Поїхали. Вниз. Колінко і. Фух. Працюємо, працюємо. На підлозі трошки зручніше, тоді носок краще крутиться. Воно коврику не виходить. 4. Глибоко. 3. 2. Останній раз. Сидим. У випаді сидим. 4. 3. 2. Зійшли. Кік. Вдих. Дихаємо. Стаємо в планку. Робимо випади правою ногою спочатку. Підтягнули живіт. Працюємо.
6, 5, 4, 3, 2. Стоїмо, планочка. Сходимо. Лягли, дихаємо. Відпочиваємо. Можете попити води. Дихаємо глибоко. Відновлюємо сили. Трошки відпочиваємо. Відпочиваємо, відпочиваємо. Не забуваємо пити воду, але не багато. Глибоко вдихнули. Розслабились. Супер. Ще буде один раз. Ще будемо працювати з руками і животом. Зараз працюємо з ногами і животом, і з руками теж. Зараз ще зробимо декілька вправ. 4, 3, 2. Піднімаємось на ноги, стаємо у випад знову. Ліва нога працює назад і робимо пружинки. Робимо ще один глибокий вдих. Набралися сил. Ліва нога назад і працюємо випад, коліно і вгору. Випад, коліно і працюємо. Вниз. Ой, ще. 5, 4, 3, 2. Останній раз. Розкрили, сидим. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Зійшли. Ліва нога спереді.
Права назад. Поїхали. Працюємо. Працюємо. Ще. 5, 4, 3, 2. Останній раз. Сидим. І сидим. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І зійшли. Трошки струсили коліно. Ой, струсили ноги. Стаємо в планку. Робимо випад правою ногою. Вперед. 6, 5, 4, 3, 2. Стоїмо. 8, 7, 5, 4, 3, 2. Зійшли. Лягли вниз, розслабились. Можете піднятись, попити води. Дихаємо зараз, відпочиваємо. Далі робимо 10 віджимань з колін. І прес. 15 разів складочку, книжечку. Якщо ви будете, показую спочатку. Ставимо руки, можете вже ставати разом зі мною. Ставимо руки ширше за коврик, великий палець торкається на коврика. Коліна тримаємо разом. Таз нахиляємо трошки вперед. І підтягнутий живіт. Робимо 10 віджимань з колін, лікті розкриваємо в сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зразу перевертаємось на сідниці. Ставимо пальці в напрямку до сідниць. Робимо книжечку, витягуємо ноги перед собою, плечі зараз нахилили назад. Підтягуємо коліно, видих. Плечі назад, плечі вперед. І так працюємо трошечки швидше, 15 разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці, трошки відпочиваємо, можемо нахилитись вперед. Якщо відчуваєте поясницю в правій книжечка, краще робіть звичайні скручування. Лежачи на спині, піднімаєте просто лопатки вгору. В кого є проблеми з поясницею, то може трошки відчуватися в цій вправі. Тому краще змінювати на іншу легшу вправу. Ну, не скажу, що вона сильно легша. Більш просто поясниця в стабільному положенні. І правильні м'язи відчуваються, навіть якщо поясниця трошки в поганому стані. Дихаємо глибоко. І робимо ще два рази. Віджимання, книжечка. Два рази. Дихаємо вдих. Розслабились. Ще один вдих. Набралися сил і поїхали друге коло. Ставимо пальці широко. Ширше за коврик руки. Відводимо коліна трошки далі і таз нахиляємо вперед. Працюємо. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Якщо вам легко, ви робите це з натягнутих ніг. Далі книжечка. Зразу ставимо пальці прямо до сідниць. Працюємо 15 разів. І 10, 15. Потягнулися вперед, розслабились. Лежимо. Можете попити води, але не багато. Не багато, щоб не булькало.
Вдих, глибокий видих. Ще буде один раз. Відпочиваємо. Глибокий вдих. Видих. Ще один раз. І видих. Поїхали. Стаємо знову на руки. Останнє коло наше. Руки ставимо широко. Якщо вам легко, нагадую, можете віджиматися з прямих ніг. Якщо важко, на колінах. Тільки не забуваємо, що ми спочатку позицію ставимо. Таз опускаємо вперед, сідниці зверху не залишаються. Сідниці спереді і поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Перевертаємося на сідниці, ставимо руки на підлогу. Нагадую, якщо болить поясниця, краще робіть звичайні скручування на підлозі. 15 раз. Раз. 10. 15. Молодці. Лягаємо на спину. Лягаємо повністю. Витягуємося за руками вверх. За ногами вниз. Потягнулись, потягнулися вгору і вниз. Витягнули м'яз живота. Лежимо, тягнемося в різні сторони. 4, 3, 2, 1. Відпускаємо руки вниз. Ставимо ноги, праву ногу закидаємо на ліву. І хватаємося за ліве коліно, обхвачуємо зсередини. Штовхаємо ноги на себе. Розтягуємо праву сідницю. Міняємо. Тепер ліву ногу закидаємо на праву. Праву ногу обхвачуємо за коліно і тягнемо до себе. Тягнемо, не просто лежимо, тягнемо ногу максимально на себе. На себе, на себе, на себе.
4, 3, 2, відпускаємо. Ривочком піднімаємо себе наверх. Перевертаємось на живіт. Можна стати на лікті. Згинаємо праве коліно. Тягнемо праву п'ятку до сідниці. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. І одночасно ви ніби сідницю штовхаєте вниз. Тоді ще буде більше відчуватися права нога, передня частина стегна. Сідницю ніби штовхаємо в підлогу. Міняємо ліву, підтягуємо до себе. Бажано коліна з'єднати. Тягнемо до себе вниз. І одночасно сідницею тиснемо в підлогу. Тягнемо, тягнемо до себе, тягнемо. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. 4, 3, 2, відпускаємо. Обережно ставимо руки біля себе, витягуємось наверх, округлюємо спину, ховаємо голову округленою спиною. Тягнемось повільно вниз, п'ятки лягли, відпочили, потягнули спину, розтягнули хребці. І повільно круглою спиною розкручуємося вгору, хребець за хребцем, голова остання. Можете стати на ноги, можете сісти в будь-яке зручне положення. Робимо глибокий вдих. Тягнемося вгору за руками і на видих відпускаємо всю напругу вниз. Ще один раз вдих вгору, витягнулись. Видих, розслабились. Молодці, піднімаємо руки вгору, з'єднуємо до себе, можете поаплодувати собі. Ви молодці, дякую вам за тренування. І до зустрічі в наступних відео.